Була історія одного злочину, і я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.
Ми додали до приправи Ролтон ще більше зелені та овочів, щоб ваші страви стали ще смачнішими. Такими, що зберуть за столом усю родину. Взагалі всю родину за сніданком, обідом чи вечерею.
Ще!
Ролтон. Ще більше зелені та овочів, ще більше смаку.
Ні. О, ні. О, ні. Не кажи ні. Кажи так новому Несквік какао з тростинним цукром та іншими натуральними інгредієнтами.
Милий дом, рідний дім, ти усе бачиш. Зроби так, щоб усі були разом, щоб росли у любові діти, і під сонцем міцнів чайний лист, щоб скрипнули двері надвечір, а на вогні співав чайник. І тепло, і у чашках Батік.
Чай Батік. Тепло справжніх
Кажуть, якщо немає фотки, цього начебто не існувало. А без швидкого заряду життя втратило би свій ритм. Без крутої камери все найважливіше залишилося б за кадром. А без яскравого дизайну не було б яскравих моментів. Все, що тобі потрібно, є у новому Huawei P40 Lite для сторіс твого життя.
Досліджуй
Мить, коли вперше відчуваєш аромат, найбільш вражаюча. Airwick Freshmatic автоматично розпилює улюблені аромати, зберігаючи силу перших вражень. Airwick Freshmatic.
Смійся. Смійся щосуботи о 16-й. Смійся з героями улюбленої теорії. Смійся так, що почули за межами галактики. Дивись марафони теорії на Paramount Comedy.
Твікс до своєї кави, бери участь в акції. Реєструй чек на сайті або надсилай смс і вигравай запас Твікс на місяць, екочашки і кавомашини.
А тепер ще раз.
Кусь, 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 кусь.
Шоколад Лакмі від Рошен. Кусь, давай.
Кусь, кусь.
Телефон можна я віддам? Ой, дякую. Якщо жінка, мати чи діти будуть дзвонити, тоді дасте мені.
Віддав телефон на 14 годин. Президент України Володимир Зеленський провів свій перший прес-марафон, який за тривалістю побив світовий рекорд. Сотні журналістів, півтисячі питань. Про що говорив президент?
І унікальний повітряний старт. НАСА запустила у космос ракету «Пегас», яка від'єдналася від вантажного літака вже у повітрі. Ракета вивела на орбіту науковий супутник. Коли вже туди полетять перші космічні туристи?
А також автохами на дорогах. Одеситка прославилася на всю країну, запаркувавши авто на трамвайних коліях. Пасажири трамваїв сім разів переносили машину на руках, щоб рейковий транспорт міг проїхати. Чи є ліки від